Всім вітання, мої дорогенькі, всім вітання. Хочу зробити салат. Думала, який, думала, який, і так собі надумала, що я маю багет, маю таке копчене домашнє м'ясо, маю відварені яйці, маю сир і огірки, ну і майонез. Два огірочки маю, ну і майонез. І зараз поріжу той багет і в духовку. Духовка у мене вже розігріта. І я сухарики посушу. Сухариками такі буде. От поріжу той багетик. Він не дуже, знаєте, він трошки кришиться, але я поріжу так, може він весь не розкришиться. Може весь не. І такі буду, візьму котрі ціленькі такі, знаєте, а то все, що покришиться, ну то не буде. Так. Е- сухарики я переставила на сутацю таку. Таця від горячого у мене трохи покрутилась, скоріше її вже треба викинути, але я не викинула. Е, ці, ці кришечки я висиплю всі курям. Тепер я чуть-чуть почала бризкати олієм. Е, так, щоб збризкати олієм. Я десь мала е, то, але що можна так чуть-чуть олієм збризкати. І маю, і маю паприку. Маю паприку. Хто так прищипає прищепку, як я? От я так прищипаю прищепку. І там червоної чуть-чуть паприки. Побралася в рукавиці, бо того, що зараз буду мішати. Трошки там такої червоної паприки, чуть-чуть. І все. Перемішаю. І зразу на... У мене духовка вже так розігріта добре. Я зразу їх на бляху, ті сухарики, щоб вони трохи підсмажились, так, підсушились. Ну, вони, може, не підсмажуться, але трохи підсушаться. О. Тим часом я то все собі понарізаю, за ким ті сухарі там будуть припікатись, присушуватись. І так буде, і так буде файно. От я візьму на бляху і все їх так роз... Ну, далі покришила. Ну, такий багет, знаєте, ну, от такий багет. Не йшла до магазину, щоб купити тих е, сухариків, але домашні так само непогані. Щось і лише, то піде хворим. Нічого страшного. Все буде файно. Все буде файно. Файно є. Добре, добре. Отако вийшло. І я кладу в духовку.
Всіх вітаю, мої хороші, всіх вітаю. Хочу робити салат. Вже мені сухарики там присушуються. Я обрала рукавиці, бо мішала ті сухарики і ще поріжу копчене м'ясо таке, знаєте, ну, своє домашнє. І я так в рукавиці поріжу, а потім скину, бо то, то все, що без рукавиць робити. <laughs> Та думала, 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 я вже не знаю, що. Знаєте, от нас лише двоє, ну, часом ще десь дочка. І що готувати, я не знаю. <laughs> То би ні, то би ні, то би ні, сама не знаю що. То рішила, приготую такий салат. Для того я маю все. Так подивилась, я менше більше маю для нього все. І так зготую. Зготуємо разом. Подивимося, що з того салату вийде. Так, я покришу цей цілий кусочок, знаєте, оцей цілий. Може, його і мало буде, ну, можливо, що сьогодні під'їде дочка. Ну, то я так скришу. Я маю, бачите, яка зручна така велика дошка. Я собі таку придбала тепер не, ну, не дуже так давно, але хочу вам сказати, що вона дуже зручна, того що вона така велика. І недорога, я за неї дала сто гривень. сто гривень, знаєте, оце була одна єдина. Коли я її купила, ну там ще була в магазині, ще ходила з тою дошкою, і мене зразу почали, ой, ще, ще одна хотіла жіночка, і ще одна хотіла, і ще одна хотіла. А вона була остання. І я так подивилась, думаю, е, то я таке візьму, мені таке підходить. І я взяла. М'ясо дуже гарне, знаєте, от дуже гарне, гарно закоптилось таке, що ми коптили на Пасху. На Пасху. Сухарики, напевно, що тут трохи більші, а м'ясо буде трохи дрібніше. Ну, але сухарики, знаєте, ну, на менші кусочки не різалось то, то м'ясо. Ой, то, то той, той багет на менші кусочки він не різався. О. І я отак зразу в ту салатницю, так на, на самий низ скидати буду це м'ясо. Все ріжу, отак. Все. Я подивлюся, як буде дуже замало, то потім ще добавлю, але поки що думаю, певно, що ні. Ну от, скришу все тут м'ясо. І так буде. І будемо продовжувати з вами далі. Так, видите, сухарики мої вже посмажили. Все, я їх відкладу, щоб вони простигли. Вони ще такі горячуваті, тільки що їх витягнула. Ну і буду зараз е, яйці кришити, огірок кришити, то все, що треба.
Покришу сам перед цих два огірочки, знаєте? Ось цих два огірочки так скришу невеличкими такими кусочками. Знаєте, так пахне якимось, якимось літом чи що, я навіть не знаю, чим то вже пахне той огірок, що так якось якийсь зовсім інакший робиться салат. Я його, певно, що не знаю навіть, як, як би я скришила. Та так кубічками, напевно, що такими. О. Я маю лише два огірочки. Я була купила е, чотири, так, чи п'ять. Не пам'ятаю. Хто, хто мене дивився, той пам'ятає. Але я дала, зразу ж дала дочці. Ну і цей покришу. Так, на кусочки. Ну от, огірок скришила, бачите? Скришила. І зразу до того м'яса я додаю цей огірок. М? Файно? Файно. І тут витру і покришу яйце. Воно чисте, воно від чого воно, то все одно, що яйце, що огірок, все одно в салат. Правильно? Правильно. І скришу яйце. Так само так дрібненько. Я десь маю ту сіточку, може би я ту сіточку зараз попробую. Так, яйце скришила, бачите, яйце скришила. Отак. Файно? Файно. Тепер цей салат. Це яйце. Не знаю, чи мені стане цієї салатниці, бо я то щось не вмію е, чуть-чуть робити. Я отак як роблю, то так, аби було, знаєте, отак роблю, аби було багато. Аби лиш не мало. Аби лиш не мало. Ну, добре, тепер я візьму, натру трошки сира. Я зараз заберу все і натру сира. Я не знаю, на якій терочці я би той сир терла. Може, на ці? Не знаю. На якійсь терочці зараз сир потру. Я тих терочок маю багато. На якійсь я зараз потру, але тут перед витру все. Добре. Знаєте, мені щось сподобалось на цій терочці, так як корейська. Вона трошки ем, тонші. Ну, а я не мушу такі довгі робити, щоб було такі довгі смужечки. Я можу трошки коротші. О. Ну і на ці потру весь. Файно є. Зараз то все потру.
М? Файно виходить. Все, сир потерла. Бачите? Сир потерла, такий вийшов файний. Файний. Ну от і сюди, до цієї е, салатниці, я добавлю цей весь сир. М-м. <laughs> Знаєш, де сухарики ще влізуть, я не знаю. Але сир я добавлю цей весь. Подивлюся. Подивлюся, як буде. Зараз. Так, майонезу я маю небагато, але мені стане. Я вам показувала, що я купувала такий королівський майонез сімдесят два відсотки. Він трошки загустий, але нічого, його вже далі не буде. Але мені тут стане до того салату. Знаєте, от я, я би хотіла, я би хотіла спершу так чуть-чуть перемішати, знаєте, по чуть-чуть. Щоб не просто на, зразу на сир майонез, але чуть-чуть перемішати. Так, і додаю я цього майонезу. Не повинно стати. Я так думаю, що його повинно вистачити. Тут є ложок п'ять. Стане, стане. Зараз я замішаю і зараз подивлюся. Знаєте, от стало мені. Я взяла собі ніж, так як всі роблять. Всі так роблять, що ножем притискаєш, щоб весь майонез з пачки витиснути. І все разом замішаю тепер. Тепер все разом замішаю той салат. Тепер дивіться, я замішала все. І на самий останок я додам сухарики. Але я їх не буду так висипати всі, бо там ще все одно є кришечки. То я їх лише так буду додавати. І буду їх просто умішувати в той салат. Його стало би ще чуть-чуть підсолити, знаєте, от я попробувала, мені здавалося, що там є і сир ніби, і то копчене м'ясо, але мені здається, що того чуть-чуть треба його підсолити і підперчити. Отак мені, так мені щось видало. О. І я тут ще буду помаленьку так умішувати ті сухарики на самий останок, на самий останок, щоб вони не, не розлізлись. А так хрумтять ті сухарики. Ага. Файно, зараз я то все добре перемішаю.
Ну, такий якийсь був багет, знаєте, отакий якийсь багет, день постоїть і, і зразу потім кришиться. Ну, що зробити? Такий є, є. Все, зараз я замішаю то все і вам покажу. О, бачите, як лишилось ще кришечок. Ну от і все. Такий в мене вийшов салат. От такий вийшов салат. Бачите? Красота, смакота. Хто має бажання, заходьте до мене на салат. Заходьте, і я вас пригощу таким смачненьким салатиком. Ну от і все, мої дорогенькі. Салат приготувала. Так що готуйте і смакуйте на здоров'ячко. З того, що є, з того, що маєте. Хто має ковбаску, хто яку має, хто варену, хто копчену, хто м'ясо копчене, хто що має, можете сміло готувати. Нічого такого дуже, ну як не дуже, ну там сир, то таке. Е, також дорогий, воно все дороге, все коштовне. Ну, але я то мала вдома і я приготувала. Вийшов дуже смачний салат. Дуже смачний, можете готувати. <laughs> А ні, то приходьте до мене на салат. Не треба, так як дочка моя каже. Ми приїдемо до тебе, тебе повечеряємо і буде все файно. Добре. Добре, мої дорогенькі, я вам щиро дякую. Хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Щиресенько вам дякую. Щиресенько вам дякую, мої хороші. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім до завтра, мої дорогенькі. Всім до завтра. Сьогодні ще буде ролик з посудом, хто переглядає. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Так що запрошую вас всіх, мої хороші. Посуд гарний, посуд з Європи. Надіюсь, що вам там сподобається. А хто не слідкує за мною на другому каналі, то всім до завтра. Всім пока. Всім пока.